Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі коротко про основне. Як фанати зустріли Дніпро в аеропорту Дніпропетровська, лучани власноруч розбирали прибудову до багатоповерхівки. Понад триста сімдесят нововолинських одинадцятикласників сьогодні попрощалися зі шкільними партами. Про це та інше більш докладно далі у випуску. Сотні футбольних фанатів у Дніпропетровську зійшлися до аеропорту, аби подякувати команді за яскравий сезон. Футболістів Дніпра вітали вигуками «Молодці!».
Про це інформує видання «Експрес». Окрім того, інформаційне агентство «Волинські новини» показали, як стіни та вікна польської столиці фанатіли за Дніпро у день матчу. Нагадаємо, перемогою іспанців закінчився матч Ліги Європи між українським Дніпром та іспанською Севільєю. Рахунок матчу два три. Українцям не вистачило трішечки до перемоги, але вболівальники дякують команді за достойну гру.
У бою під Донецьком бійці добровольчого українського корпусу правого сектору захопили у полон двадцятиоднорічного бойовика Д Н Р Віктора Коробкова із Костянтинівки. Той виявився сином ватажка терористів. Правий сектор намагається обміняти його на двох своїх військових. Однак у переговори втрутилася Росія, тож обмін поки що затягується.
Про це повідомляє преса України. Нагадаємо, у тому бою неподалік Пісків і Донецька правий сектор знищив тринадцять бойовиків. Коробкову втекти не вдалося, він втратив пальці на руках. Першу медичну допомогу йому надав заступник командира сьомого батальйону ДУК з позивним «Рем». Якби не правосек, найманець загинув би через втрату крові. Я не знаю, як інші, але ось Рем, я побачив його нормальною людиною, перев'язав усе, щоб не стекло, викликав швидку, заявив полонений. Його батько – колишній міліціонер, нині один із ватажків терористів Д Н Р. Як стверджують бійці правого сектора, третіми силами є росіяни, які воюють на боці бойовиків. Саме вони вважають переговори про обмін полоненими з правим сектором неприпустимими. Крім того, в ситуацію втрутився і український генштаб, домовленостей поки що не досягли.
Мешканці будинку на вулиці Соборності, що у Луцьку, розбирають прибудову до багатоповерхівки. Напередодні лучани вийшли на своєрідний суботник, аби ліквідувати багатоповерхівку, котра, з їхніх слів, загрожує їхньому будинку, інформує Волинське агентство розслідувань.
Нагадаємо, двадцять сьомого травня під час сесії Луцької міськради мешканці будинку по проспекту Соборності двадцять чотири прийшли на сесію, вимагаючи знести незаконне будівництво. Розлючені люди чекали годину, поки депутати сформують порядок денний. Потому вони не витримали і кілька десят громадян зайшли з вигуками до сесійної зали. Відтак депутати створили спеціальну комісію, яка б обстежила об'єкт по проспекту Соборності двадцять чотири. До складу комісії включили і мешканців будинків, в чиїх дворах будуються скандальні об'єкти. Також домовилися подати до суду на забудовника і знести незаконну забудову.
Сьогодні ж, коли лучани почали розбирати будову, з неї вийшло до десяти чоловік спортивної статури, які намагалися заблокувати роботу мешканців двадцять четвертого будинку. До блокувальників підійшли депутати Луцької міської ради Євгеній Ткачук, Богдан Шиба, Павло Данильчук. Останній пояснив, двадцять сьомого травня сесія міськради вирішила, що прибудову треба знести. Представник забудовника відповів, що таке рішення може ухвалити тільки суд. Також на місці події заступник міського голови Лариса Соколовська, міліція та працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. За станом на дев'яту двадцять дві люди розбирали прибудову, а депутати розмовляли з представником забудовника. А чоловіки, які сиділи в прибудові, повернулися в неї. Перед тим вони спробували блокувати людей, які розбирали прибудову, але спроба була невдалою.
Повернення сина – подарунок на день народження, каже мати кіборга з Волині. За його повернення, здається, вболівав увесь світ.
Мені, як на день народження, подарунок, згадує Надія Кузьміних, коли після майже чотиримісячного полону повернувся додому її син, командир дев'яностого штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади Олег Кузьміних. Про це йдеться в сюжеті Громадського Т В. За його повернення з полону вболівав, здається, увесь світ, схудлий, з хворим коліном, однак дуже спокійний. Він вирішив майже нічого не розповідати рідним про те, в яких умовах утримувався в донецьких бойовиків. Тільки короткі уривки, невелика одиночна камера, постійне світло, майже повна ізоляція від зовнішнього світу. Лише кілька разів Олегу Кузьміних дозволяли телефонувати близьким та повідомляти, що він живий. Та рідним було достатньо почути навіть ці слова. Так само мати полоненого комбата Надія намагалася сприймати те страшне відео, на якому один із бойовиків на прізвисько Гіві погрожував її синові. Ти ще дізнаєшся, що таке справжнє пекло, як свідчення, що її син живий. Після повернення Олег Кузьміних одразу повернувся на службу.
Останній дзвоник сьогодні пролунав для триста сімдесяти одного випускника Нововолинська. Прощання із Альма-Матер відбулося традиційно в усіх загальноосвітніх закладах міста і супроводжувалося урочистими лінійками. Більше у сюжеті Вікторії Ярмолюк.
Свято останнього дзвоника, сповнене сонячного тепла, веселих посмішок, спогадів і мрій, сподівань, радості, смутку та світлої печалі. Для одних цей день – початок веселих канікул, а для інших – бентежна мить. Цього року зі шкільними буднями попрощались понад триста сімдесят нововолинських одинадцятикласників. Традиційно прощання із Альма-Матер розпочалося із гімну України та винесенням державного прапора. Урочисто під музичний супровід та оплески молодших школярів, вчителів та батьків на святковій лінійці зустрічали випускників дві тисячі п'ятнадцять.
Знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи Рідної піде.
Урочиста лінійка об'єднала усю шкільну родину. На свято останнього дзвоника до ен ве ка номер один колегіуму завітали почесні гості. Головний спеціаліст управління освіти Нововолинська Зоя Куцик та міський очільник Віктор Сапожніков. Мер привітав школярів із закінченням навчального року. Особливі слова лунали для випускників, які прощаються з дитинством і вирушають у самостійне плавання.
Дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто привітати всіх вас з днем останнього дзвоника. Сьогодні в місті і тут дійсно свято. Достатньо тільки подивитись на кількість квітів, на присутню тут гарну, красиву, розумну, парадно одягнену молодь. Ви йдете по своєму шляху. Особливий шлях для наших п'ятдесяти двох випускників. Для вас це дійсно вже останній дзвоник. І я побажав, щоб ви не забували рідну школу. Ви не забували однокашників, ви не забували настанови батьків і вчителів. Слідуйте цим настановам, і ви на своєму життєвому шляху здобудете все те, про що ви мрієте.
Цього дня на урочистому заході підбивали підсумки роботи усієї шкільної родини, нагороджували грамотами та дипломами найкращих учнів та вчителів. Наймолодші школярі, у яких цього року було все вперше – урок, вчитель, нові друзі, цікаві відкриття та знайомство з буквариком. Теплими словами проводжали випускників у далеку і незвідану дорослу стежину та обіцяли бути достойними їхніми послідовниками. Прощання із вагомою сторінкою свого життя – це завжди смуток і радість водночас. Уже ніколи випускники не сядуть за шкільні парти як повноправні учні, не буде настанов і повчань вчителів, дзвоник на урок чи перерву уже лунатиме не для них. Проте усе добре, чисте і духовне, чого навчилися за одинадцять років, залишиться з ними назавжди. Для своїх педагогів випускники співали пісні та дарували творчі номери.
Найзворушливіша мить – випускники кружляють у вальсі. Попереду у них випускний бал, незалежне оцінювання та вступ у вищі навчальні заклади. Але сьогодні вони ще на рідному шкільному подвір'ї у колі однокласників та вчителів.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Наближається свято Трійці, котре відзначають на п'ятдесятий день після Пасхи. Традиційно у храмах міста відбудуться богослужіння. Привітав священнослужителів та передав вітання усім прихожанам міський голова Віктор Сапожніков під час зустрічі із духовенством.
Основне, на чому наголосив міський очільник, це єднання. Сьогодні для нашої держави складний час. Маса чинників, а особливо воєнні дії на сході країни, пробуджують у наших серцях страх і недовіру один до одного. Тому кому, як не лікарям духовним, зцілювати душі людей, пробуджувати у них найкращі якості та чесноти, особливо під час свята Трійці.
Сьогодні, на жаль, неспокійно в наших серцях, неспокійно в нашому суспільстві.
Десь нас хочуть розділити, чи по віросповіданню, чи по національних якихось питаннях, чи навіть по мовних, і так далі, і так далі. Я би хотів, щоб у ваших проповідях саме була, так як трійця, це єднання. Це в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Так буде. Тобто три. Дух Святий, Отець, Син в одному. Нема чого нам ділити. Ми віримо в Господа нашого Ісуса Христа. Давайте якось будемо об'єднувати нашу громаду. Бо оці наші вороги, вони користуються тим, розділяй і властвуй. Вони хочуть розділити наше суспільство не тільки в державі, а навіть в нашому місті. І з нічого зробити проблеми, настроїти один проти одного і потім користуватися тими речами. Давайте е, об'єднаємо нашу громаду. З любов'ю, з вірою, з надією, з творчими підходами, з патріотизмом. Ми тільки тоді разом зможемо всі ці речі зробити.
У щирих молитвах звертаємося до Господа, аби якнайшвидше на Україну прийшов мир, щоб сини, які зараз виконують благородну справу, захищають кордони держави від агресора, повернулись до своїх домівок та рідних здоровими та неушкодженими, зазначили священнослужителі. Також подякували керманичу міста за підтримку благим починанням.
На цьому ставимо крапку протягом цього тижня. І з вами була Іванна Білішук. Уже з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Вікторію Ярмолюк. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, а головне – мирних. Бережіть себе та один одного.